У Становій відбулися громадські слухання, на яких місцеві жителі разом з владою обговорили нагальні питання та перспективи розвитку села. Людей найбільше турбують проблеми, що стосуються повсякденного життя – вуличне освітлення, стан доріг, водопостачання тощо.
Якщо є ініціатива від людей, і люди готові вже щось, щоб щось було зроблено або відновлено, да, то ми готові це відновлювати, не, не чекаючи дуже довгого часу. І треба просто частіше це говорити, не чекати приїзду там міського голови там, раз там, півроку чи раз в рік і так далі. Є прийомний день, є староста, який працює в селі періодично. І треба доносити ці питання, як тільки вони виникли, і знаходити на них вирішення, а не затягувати їх на узіл і не знати, як зробити. Тому от ще раз підкреслюю, що ми відкриті для кожного із населених пунктів нашого старостинського округу, ми відкриті до тих е, людей, які говорять про, про, про проблеми, і ми готові їх спільно вирішувати.
Серед головних тем обговорення – встановлення укриття у місцевій школі. Для цього громада активно шукатиме спонсорів, адже безпека дітей залишається пріоритетом.
Треба знайти укриття на п'ятдесят чоловік. Тобто це приблизно там, біля там, два і п'ять — три мільйона гривень коштів треба знайти, щоб його з модульне встановити. І тут питання, звісно, і наші, як влади, і їхні до наших різних партнерів будуть, можливо, спонсорів якихось, які би хотіли б допомогти цьому селу.
Жителі Станової наголошують на необхідності ремонту колодязів, підсипки доріг щебнем та грейдування. Проблеми водопостачання також залишаються актуальними.
Село Станова – великий єдиний живий механізм. Ростуть діти, навчаються, працюють, потребують самих елементарних послуг, нормального життєзабезпечення села. Запланована стала робота установ охорони здоров'я, освіти, культури, частково ремонт, поточний ремонт клубного закладу, облаштування укриття для того, щоб дітки могли безпечно відвідувати школу і проходити навчальний процес.
Зустріч у Становій об'єднала активних жителів села, які не стоять осторонь проблем громади.
Приємно, що люди, ну, активні, да, що вони взагалі прийшли. Тому що, знаєте, є багато людей, які зневірюються, яким нічого не подобається, і вони не знають, хто в цьому винуватий, але точно не вони. Ці люди питалися розібратися. Ми сьогодні дискутували і питалися зрозуміти суть, суть тарифної політики, суть, як формується бюджет в тому числі, звідки брати кошти і так далі. Коли в цьому селі взривалися снаряди, їздили танки російські по вулицям в двадцять другому році, то, звісно, і клуб, і якісь інші об'єкти постраждали. І їх треба приводити в нормальний стан, для цього потрібні ресурси, час, ну, бажання у нас є. І ми домовилися, що будемо комунікувати, і вони будуть частіше, скажімо так, через старосту продавати свої пропозиції. Ну і ми повинні трошки більше знаходити можливості виїжджати в села для того, щоб ці проблеми не накопичувалися, а зразу вирішувалися.
Громадські слухання у старостатах Тростянецької громади триватимуть. У центрі уваги – безпека, інфраструктура та розвиток кожного села.
Ми їх проходимо, ми їх доходимо.